Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. Тема наступної події – презентація Всеукраїнського форуму під назвою «Патріотичні екскурсії по Україні». Нашими гостями є Сергій Бахін, засновник громадської ініціативи «Патріотичні екскурсії по Україні», також Микола Ляхович, начальник відділу національно-патріотичного виховання Міністерства молоді та спорту України, а також координатори громадської ініціативи «Патріотичні екскурсії по Україні» Володимир Загривенко та Олексій Самохвалов. Я запрошую вас, друзі, на цю сцену. Будь ласка.
Доброго дня, шановна публіка. Мене звати Бахін Сергій. Я засновник громадської ініціативи «Патріотичні екскурсії по Україні». <clears throat> Сьогоднішня прес-конференція чи презентація, вона присвячується нашому форуму, який відбудеться вже незабаром. тринадцятого-чотирнадцятого вересня в будинку вчителя відбуватиметься вже другий форум «Патріотичні екскурсії по Україні». Під час цього форуму ми будемо проводити лекції відомих істориків, проводити екскурсії саме патріотичного напрямку. У нас будуть практичні заняття. Тепер трохи про нашу ініціативу, як вона виникла. Торік, розробляючи екскурсію по Києву, я був волонтером по безкоштовних екскурсіях по Києву, проводив одну з екскурсій в рамках Української бібліотечної асоціації «Як тебе не любити, Києве мій». У мене вийшла екскурсія по тому місту, по тому місцю в Києві, де жили українські діячі. Це і Грушевський, це і Франко, це і Лисенко, Старицький, Драгоманов, сімейство Косачів, Євген Чикаленко. Це можна перераховувати довгий час. І розробивши цю екскурсію, я зрозумів, що в нас немає майже екскурсій, пов'язаних з українською тематикою. З тематикою, пов'язаною з нашими діячами, з подіями, які пов'язані саме з Україною насамперед. І прошерстивши по інших містах таку ситуацію, я зрозумів, що немає у нас не тільки українського Києва для підростаючого покоління і молоді, ну, мається на увазі екскурсії. Я зрозумів, що немає не тільки не в Києві, але немає таких міст, таких екскурсій, як у Львові, як у Харкові, як у Дніпропетровську і так далі. Скажімо, якщо ви поїдете до Львова, ви не дізнаєтеся нічого про український Львів. Вам розкажуть про площу Ринок, про оперний театр, про проспект Свободи, але вам не покажуть, де народився Роман Шухевич, де жив Бандера, де жили і мешкали Франко чи Грушевський. Тому така ідея виникла не випадково, розуміючи, що у нас люди, насамперед молодь, не знає наших витоків, виникла така ініціатива. Ми хочемо завдяки цій ініціативі привернути увагу молоді до наших витоків, до нашого героїчного минулого. Адже, як ви бачите, з двадцять п'ять років, що відбувалося, практично не було національного патріотичного виховання. От звідси наслідки. Окупація Криму, окупація Донбасу. Якби молодь двадцять п'ять років тому навчалася б справжній історії України, цього могло б не статися. Е, коли ми започаткували цю ініціативу, я захотів провести всеукраїнський форум, але це було б зробити складно самому, не маючи ані однодумців в інших містах, ані можливостей. Тому я прийшов в Міністерство молоді і спорту України до Миколи Ляховича, який очолює відділ національно-патріотичного виховання. І він сказав мені, щоб я подавав заявку на проведення подібного форуму. <clears throat> Якщо виграю, звісно. Ну, подали заявку і, дякуючи Миколі, в принципі, тепер ми маємо фінансування від Міністерства молоді і спорту на проведення цього форуму. Я б хотів би дати слово ще Миколі Ляховичу.
Вітаю вас. Перш за все, дозвольте привітати всіх з початком навчального року, з Днем знань. Це важлива така подія в нашій країні, в принципі, і не тільки в нашій. Також хочу доповнити пана Сергія Бахіна. Ця ідея розвивалась паралельно. Справа в тому, що в міністерстві, коли в Міністерстві молоді і спорту в дві тисячі п'ятнадцятому році був створений відділ національно-патріотичного виховання, хочу звернути увагу, що до цього в незалежній Україні не було в центральних органах подібного, подібного підрозділу, який б займався питанням саме формування громадянськості. Тому, як вже Сергій казав, наслідки цього ми бачили на сході, в Криму і на сході півдні України. Так? І, відповідно, коли цей відділ в, в квітні, в березні-квітні дві тисячі п'ятнадцятого року був створений, до нас почали підходити представники спортивної сфери, спортсмени з різних федерацій і запитувати, чи можемо ми їм, скажімо, дати якісь рекомендації, як їм провести екскурсії, скажімо, десь там в Тернополі чи Івано-Франківську, коли там відбуваються якісь змагання, де з'їжджається багато спортивної молоді там по різному напрямку, в залежності, які змагання, щоб вони пройшли суто, там їм показали якісь от саме патріотичну таку от екскурсію, пов'язану з українським державотворенням. І ми виявили, що таких маршрутів, екскурсій практично немає. А, тому, власне кажучи, ми самі задумались про те, що нам потрібно якось змінити, перш за все, громадську думку, зосередити її на цьому питанню, тобто громадських активістів, краєзнавців, людей, які займаються якраз питаннями екскурсій, от, щоб, в принципі, саме суспільство, сама громадськість витворила ці, скажімо, от маршрути, їх популяризувала. От, і тут дійсно підійшов Сергій з такою пропозицією.
А в нас в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року вперше, знову ж таки, за двадцять п'ять років незалежності, уряд передбачив десять мільйонів гривень цілеспрямовано на заходи національно-патріотичного виховання. От, під ці, значить, відповідно, був затверджений розпорядженням чотирнадцять два нуль від двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року було затверджено відповідний план заходів, а уже під цей план заходів складався відповідно календарний план тих саме заходів, які мають відбуватися. І відповідно обласні управління молоді і спорту, це структурні підрозділи обласних державних адміністрацій, спільно з громадськими організаціями могли подавати свої проекти в сфері національно-патріотичного виховання. Серед тих проєктів був і проєкт про патріотичні екскурсії. Потім була комісія створена, от, в якій було більшість представників не Міністерства молоді і спорту, а наукових і громадських ініціатив. От, і, якщо я не помиляюсь, більше ніж двісті проєктів було подано, п'ятдесят було відібрано на підтримку цільовим фінансуванням. І серед них от це один із заходів. Тобто хочу звернути увагу, що ми вже більше тридцяти п'яти в цьому році заходів всеукраїнських і міжнародних в сфері національно-патріотичного виховання провели. Ще попереду щонайменше півтора десятка цих заходів. Для нас дуже важливий кожен захід. У нас є заходи і освітньо-виховні, і культурологічні, і інформаційні. Також вони там поділяються на різні види. Це є семінари, є таборування, от, є там тренінги, тобто, ну, велика кількість різного роду. Тобто вони пов'язані і з військово-патріотичним вихованням, і з формуванням національно-патріотичної свідомості, ну і з певними, скажімо, там подіями, пов'язаними з історичними подіями, наприклад, як Конотопська битва, от, там Гурби Антонівці в цьому році, Бандерштат, тобто, ну, дуже багато значних заходів, в Зашковий фестиваль. Ці всі заходи ми тою чи іншою мірою підтримували, от, і ми, Міністерство молоді і спорту, до того було долучено. От, на наступний рік сподіваємося, що так само уряд передбачить фінансування цілеспрямоване на подібні е, заходи, тому що це вимагає, хочу так само наголосити, це все робити. Є в нас нарешті підписана стратегія національно-патріотичного виховання дітей та молоді на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки. Вона введена тринадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року в дію президентом Петром Порошенком. Знову ж таки, це вперше такий документ був написаний за двадцять п'ять років незалежності, введений в дію. Завдяки чому я хочу сказати, що ми вже навіть цими трьома десятками заходів, які ми провели, ми вже охопили більше, я, ну, більше двадцяти тисяч молоді охопили, тобто, а інформаційно вже більше мільйона охоплено. Зараз просто точно не можу сказати, бо у нас немає, я думаю, до чотирнадцятого жовтня ми будемо підсумки підводити, там вже буде точніша інформація. От, але надзвичайно велика кількість молоді охоплено цими заходами. І для нас, якщо знову ж таки зосередитись про патріотичні екскурсії, Для нас важливо, щоб ми вже протягом шістнадцятого-сімнадцятого року запустили такий процес, коли оці маршрути патріотичні будуть розроблені. І вони будуть дійсно пов'язані з моментами саме українського державотворення. Тому що люба екскурсія, яку ви візьмете, вона або побутово-розважальна, така собі, скажімо, споживацька, так, або вона має якийсь такий радянський відтінок, коли досі водять там, де жили комісари ен ка ве де, і, ну, тобто, скажімо, деструктивне до української державності особистості. А ми б хотіли, щоб це було про генералів армії У Ен Ер, про засновників централь-, про центральну, діячів Центральної Ради, директорії, тобто, тобто людей, знову ж таки, українських митців, спортсменів, про яких невідомих, тому що, скажімо, вони, можливо, дисидентів часів Радянського Союзу, от, можливо, з якимись трагічними навіть сторінками української, ну, української нації, українського народу. Тобто, і знову ж таки, що, що пов'язано з депортацією кримських татар, з депортацією, скажімо, інших народів з України. Тобто, для нас це важливо. Тобто, дякую за увагу.
Дякую, пане Миколо. До слова запрошується пан Володимир Загривенко.
Так, доброго дня, панове. Буду коротко, але хочу дещо додати, оскільки Сергій говорив, що у нього виникла така ідея створення подібної екскурсії. У мене так само, хоч ми з ним доволі давно знайомі, і ми певний час працювали на паралельних курсах. От, але згодом познайомилися і вийшли на спільний ось цей проект, який зараз от і займаємося цим проектом. Чому обрано формат саме екскурсії? Тому що екскурсія дає можливість безпосередньо в популярній формі говорити про серйозні речі. Тобто саме через це було обрано і екскурсію, тому що в екскурсіях можна використовувати не лише лекційний якийсь матеріал, тобто, ну, дуже часто переважна більшість людей, скажімо, лекції, які тривають більше сорока п'яти хвилин, просто не витримують. Да? Тобто в ході екскурсії це живе пересування, це демонстрація фоторяду і так далі.
Я, я перепрошую, будь ласка, повільніше. Повільніше, у нас синхронний переклад.
Добре. Тобто це демонстрація і фото ряду, можливо, демонстрація відеоряду, тобто це динамічний процес, тобто це можна говорити серйозно в цікавій формі, говорити про серйозні речі, тобто особливо про патріотичне виховання, про наше минуле, про наше сьогодення. Тому що, на жаль, сьогодні у нас теж чимало героїв. От, і хотів ще додати, що мене саме зацікавило ще як науковця, тобто це поширення свого власного досвіду. Оскільки я є, окрім того, що я очолюю комерційну організацію, яка проводить, займається організацією екскурсій. Окрім того, я ще є науковець, кандидат наук і викладав свого часу на курсах екскурсоводів. Тобто мені дуже цікаво поділитися своїм досвідом з іншими людьми, тому що центрів підготовки екскурсоводів у нас в Україні дуже мало, тобто особливо фахового, фахової підготовки. І тому, власне, я і долучився до цієї ініціативи з тим, аби поділитися своїм власним досвідом і щоб в регіонах України теж були фахівці, які можуть власноруч створювати екскурсії. На даному етапі це патріотичні екскурсії. От, ну, я думаю, що цей досвід їм знадобиться і в подальшому. Дякую.
Дякую, пане Володимире. До слова запрошується пан Олексій Самохвалов.
<clears throat> Доброго дня. Ну, я в двох словах розкажу, хто ж до нас звернувся. До нас звернулось біля трьохсот Це тільки людей, які заповнили анкети. Біля трьохсот людей, які зацікавлені на місцях, на волонтерських засадах проводити такі екскурсії. І фактично люди вже, багато з них підготовлені, які вже колись проводили, проводили екскурсії, розроблювали маршрути, але треба їх навчити саме патріотичним екскурсіям, тому що практично у всіх анкетах мало хто, хто називав якісь державотворчі, скажімо так, події, які, якихось діячів. В основному так стандарт був, там якісь там пам'ятники, зв'язані з, з царизмом і з комунізмом, дуже багато було таких. І тому ми зараз ставимо на мету зробити десь дещо такий незвичайний тренінг, тому що людям, крім того, що ми розказуємо, як проводити екскурсії, ми ще розказуємо, як концептуально подавати цей матеріал. Ну, в принципі, інтерес є, звертаються люди з усіх регіонів, практично, дуже багато зі Сходу люди, людей пишуть, готові працювати, навіть з Донецької області. І я думаю, що перспектива є. Я думаю, що цей форум ми будемо ще проводити і в наступному році, якщо буде фінансування. Ну, в принципі, вже є маршрути, які люди почали розробляти. Вже є, наприклад, там Харків, Запоріжжя, Львів. Вже такі маршрути люди почали створювати, але ще треба їх опрацьовувати. І в цьому руслі ми будемо працювати далі. Дякую.
Дякую, колеги. Маю до вас кілька запитань. От ви сказали, що вже близько трьохсот людей зареєстровані. Чи ще реєстрація відкрита, чи є ще можливість зареєструватися? Це перше питання. Друге питання, чи є, можливо, у вас приблизний розподіл кількісно по регіонах, звідки хто реєструється і, можливо, за професіями, хто ці люди?
Е, так. Е, зареєструватися можна ще й зараз. На Фейсбук є наша сторінка, яка називається «Патріотичні екскурсії по Україні два» або «Історичними місцями України». І це івент, події. Потім є закрита група «Патріотичні екскурсії». Можете туди увійти, зареєструватися чи знайти мене, Бахін Сергій чи Олексій Самохвалов, і без проблем з нами зв'язатися і зареєструватися. Стосовно людей, які реєструються. Дуже багато нам, і це нам дуже приємно, зі Сходу реєструються. Харківщина, Дніпропетровщина. Як не дивно, обмаль людей з Поділля. Скажімо, Тернопіль, Тернопілля, за, за, це вже другий у нас форум буде, жодного разу жодного тернополянина не було зареєстровано, на жаль, жодного. Обмаль і Поділля, і Вінниччина маленька в нас, і Хмельниччина. Цього разу на другий форум так само мало і Закарпаття, з Чернів-, з Чернівців, ну, Буковини. Більше все-таки Центральна і Східна Україна. Ну, з одного боку нас це тішить, з іншого боку, таке враження, що вони там вважають себе всі патріотами на Західній Україні, і більше їх це не, не надто цікавить і обходить. Так.
Ще до вас одне запитання.
Ага.
Це друга частина форуму, яка буде в Києві з дванадцятого по чотирнадцяте вересня.
Так.
Тобто була перша.
Так.
В чому суть першої, як вона пройшла і як, власне, перша, друга частина форуму пов'язані між собою?
Так. Перша частина форуму – це було ознайомчувальне у нас захід. Ми самі проводили, ми обкатували. Ми запросили цікавих істориків, зокрема з Києва Ігоря Гирича, який зразу казав, що він дуже любить український Київ. Каже, хтось любить польський Київ, хтось любить єврейський Київ, російський, а я, каже, люблю український Київ. І в такій канві, в такому контексті він вів нашу лекцію. А у нас було ще кілька цікавих істориків. Крім того, я провів екскурсію Київ український по Паньківщині, там, де була зосереджена вся українська еліта, яка там жила, яка створювала майбутнє нашої України, умовно кажучи. Саме там вони мислили, думали, задумувалися і врешті-решт реалізували в російськомовному Києві, в російськокультурному Києві. Це вже зараз, коли ти починаєш це розуміти, те, що не могло бути, в принципі, за великим рахунком, в російськомовному, російськокультурному Києві була створена столиця Незалежної Української Народної Республіки. Перший форум відбувся скоріше як теоретичний, люди більше навчалися, набирали знань, створювали екскурсії на ватмані. Цього разу будемо вже створювати екскурсії більш практично, робити це в електронному вигляді, щоб кожен міг, мав доступ, мати екскурсії в себе в районі, в місті, в Харкові, у Києві, Львові, Івано-Франківську, Чернівцях, Тернополі. Подивитись цю екскурсію, провести для дітей і молоді. Адже в нас на головне, головний нахил, головний напрям для молоді насамперед це.
Дякую, колеги. Мабуть, вже наприкінець питання щодо планів. Чи можна вже говорити про третю частину форуму?
Так, в принципі, ми б готові були би зробити третю частину форуму. Нам Микола Ляхович радить робити це тепер не в Києві, а десь в регіонах. Ми говорили з цього приводу з Дніпропетровськом. В принципі, Дніпропетровськ зацікавлений в цьому. А, з Дніпром, так, колишнім <laughs> Дніпропетровськом. Мені б цікаво було провести такий форум, скажімо, в Кам'янці-Подільському. Адже, скажімо, Кам'янець-Подільський, як і Львів. Всі знають його історичні особливості. Е- е- фортеця, церкви, але мало хто пише про те, що це була остання столиця Української Народної Республіки, що саме там застав Петлюра і таке інше. Давайте дам ще слово з цього приводу Миколі, він скаже стосовно третьої частини.
Будь ласка, лаконічно.
Третя частина буде можлива тільки за умови, що Міністерство фінансів на наступний рік не викреслить статтю «Національно-патріотичне виховання», залишить нам хоча б той об'єм десять мільйонів, який було закладено попереднім урядом на цей рік. От, і тоді ми так само, у нас буде проведений конкурс проєктів, тобто, і звісно, що от успішні проєкти, такі як патріотичні екскурсії, мають, незалежно чи це таборування, чи це форум, чи це семінар, вони мають всі шанси бути підтримані відповідно комісією, яка буде їх відбирати. Тобто, я думаю, тут проблем не буде. Дякую.
Дякую, пане Миколо, дякую, колеги. На цій ноті будемо завершувати. Успіхів і до зустрічі.
Дякую, до побачення.